Сьогодні ми занурюємось у фразу, яка, ну, на перший погляд, звучить абсолютно нелогічно, навіть шокуюче.
Смерть – то надбання.
Саме так. Як втрата абсолютно всього може бути надбанням? Щоб знайти відповідь, наше джерело – це детальний аналіз однієї проповіді. Пропонує спочатку розібратися з першою частиною цього, скажімо так, рівняння.
Бо для мене життя – то Христос.
Отже, наша місія сьогодні розшифрувати це твердження з послання до Филип'ян, і вже тоді, можливо, ми зрозуміємо його парадоксальний висновок.
І що одразу, знаєте, впадає в очі, так це те, наскільки ця заява особиста.
Дуже особиста.
Автор проповіді підкреслює, що апостол Павло починає зі слів «для мене». Це не якась абстрактна догма, а радше, ну, глибоко особисте кредо.
Тобто те, що визначає всю ідентичність.
Абсолютно. Йдеться не про те, що ти робиш, а про те, хто є центром твого всесвіту.
Гаразд. З особистим характером заяви зрозуміло. Але сама суть «жити то Христос» – це ж величезна, майже неосяжна ідея. З чого взагалі проповідь починає її розпаковувати?
Аналіз розбиває це на кілька етапів, і перший з них – це пізнати його.
Пізнати.
Так. Причому це описується не як якась інтелектуальна вправа, а як низка подій, що змінюють життя.
Яких саме подій?
Все починається з моменту усвідомлення «цей заклик для мене». Це веде до чесного погляду на себе, а потім до свідомого розвороту в протилежному напрямку. Тобто це повна перебудова характеру і бажань.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, це не просто одноразове рішення, а радше запуск процесу, правда?
Абсолютно. І цей процес триває. Проповідь наголошує, що це пізнання поглиблюється через навчання від нього у Святому Письмі і доведення його в молитві.
Через читання.
Особливо цікаво виділяється те, що автор називає служінням заступництва. Це коли ти молишся за інших.
Як це працює?
Аналіз подає це як своєрідне духовне адвокатство. Уявіть, що ви ніби виступаєте на боці іншої людини, просите за неї, коли вона сама не може.
Це робить ідею набагато практичнішою, але як це виглядає в абсолютно буденних речах? Проповідь торкається цього?
Так, і ось тут стає дуже конкретно. Ідея в тому, щоб застосувати цей принцип до всього.
До всього.
Буквально. Мій дім для Христа, моя робота для Нього, моє майно, мої стосунки – все для Нього.
Стривайте, але збоку це може прозвучати дещо радикально, навіть як одержимість. Хіба не нездорово підпорядковувати абсолютно все одному центру? Автор якось коментує цю потенційну критику?
Це чудове питання.